Успіхи гарні і гарну, хорошу майбутню службову діяльність на благо нашої країни.
День відкритих дверей у Ладижинському фаховому коледжі розпочинається із зустрічі гостей. А їх цього дня завітало до півтисячі. Це і свої з Вінницького національного аграрного університету, і ті, хто лише мріє стати частинкою великої дружньої родини. Що це за заклад і на чому тут навчають, зрозуміло вже на подвір'ї. Таку техніку нині не кожен аграрій має. А це раритетні екземпляри, мрія багатьох автолюбителів. Такі далеко не в кожній колекції є. А в Ладижинському фаховому вміють і навчають відновлювати і таку техніку.
Кожен автомобіль має свою велику історію. На цих автомобілях, напевно, важко буде полічити, скільки студентів навчилося їздити, здобули робітничу спеціальність. Кожен автомобіль має свою велику історію. Наприклад, ось цей ЗІЛ, він відновлений до заводських всіх параметрів силами майстрів, наших студентів, в нашій навчально-виробничій майстерні. Також, якщо візьмемо автобус, то автобус відновлений також до сучасного, можна звернути увагу, зберегли на ньому ще ті його номера, які перші видавалися йому, коли реєструвався він. Салон і сидіння поставили з неоплана.
Що чекає на студентів Ладижинського фахового коледжу на дні відкритих дверей, розповідають і викладачі, і студенти.
Підходьте ближче, ми розкажемо про нашу спеціальність. Поступайте на агрономію, тому що реально дуже цікава спеціальність. Я вже навіть працював молодшим агрономом, так що там дуже цікаво. Я сьогодні е, запрошую абітурієнтів на нашу спеціальність, е, тому що ну, якось лежить до серця, якось так тепло, якось так хорошо. Вона мені просто дуже сильно подобається, я хочу, щоб більше людей про неї дізналося.
Ладижинський фаховий коледж має багато переваг від новітніх лабораторій, сучасної комп'ютерної, програмної та машинотракторної техніки. Але найголовніше – люди. Саме вони створюють тут особливу атмосферу.
Наші викладачі – це просто моя любов. Наші викладачі – це дуже кваліфіковані спеціалісти, які дуже багато чого мене навчили за три роки. І за це я їм дуже сильно вдячна. Також атмосфера. Життя просто студента в нашому коледжі дуже насичене. Також наш коледж дуже багато дає можливостей. Наприклад, навчання в Вінницькому національному аграрному університеті в подальшому.
Зареєструвався, п'ятнадцять хвилин оглядин, спілкування із викладачами і вже знає, куди хоче поступати. Дмитро Гомон на день відкритих дверей приїхав разом із мамою Віталіною із Гайсина.
п'ятнадцять років прийшов подивитися, цікавлюся агрономією.
Він в мене дорослий і хочу, щоб він, ну, в життя вже йшов самостійно, не був коло мами завжди. Хай, хай вчиться.
Переваг та причин вступити до Ладижинського фахового є чимало, каже заступник директора коледжу Дмитро Присяжнюк.
Наш коледж є найпотужнішим осередком освіти і науки серед коледжів у Вінницькій області та на теренах нашої України. Це перше. Друге, це гідні, сучасні, необхідні знання. І третє, це потужна матеріально-технічна база. Ми готуємо спеціалістів за даною формою навчання: облік і оподаткування, підприємництво і торгівля, агроінженерія, електроенергетика та агрономія. Чекаємо абітурієнтів, випускників шкіл дев'ятих та одинадцятих класів до нас на навчання, де ми отримаємо спільно з дітьми сучасні та такі необхідні знання.